Зміни до бюджету, крок до безбар'єрності громади, виставлення на аукціон громадської вбиральні поблизу парку, підтримка фермерів і створення комунальної установи «Інститут розвитку міста». Це лише деякі з важливих питань чергової сесії Луцькради. За що голосували депутати?
На початку засідання сесії Луцькій міській громаді за допомогу подякував захисник із тридцять першої військової бригади.
Поїхав я з величезною словами вдячності до вас, як представників громади Луцької міської ради, слова вдячності для нашого пана мера, адже протягом уже багатьох днів і місяців ваша міська рада надає надзвичайно потужну і важливу допомогу у всіх аспектах, яку ви можете надати, це і Б П Л А, і інженерна техніка, яка допомагає зупиняти оцю лапу, брудну лапу окупанта, який дозволив собі ступити на нашу святу землю.
Аби наша громада стала більш безбар'єрною, в тому числі і для військових, що повертаються з фронту з інвалідністю, Ігор Поліщук дав протокольне доручення.
Департаменту соціальної і ветеранської політики разом з департаментом житлово-комунального господарства у нас є прийнята відповідна програма, в нас є відповідна комісія з доступності. В межах цієї програми, в межах роботи комісії необхідно активізувати для початку збір даних щодо проживання е, і ветеранів наших, які, на жаль, змушені користуватися кріслами колісними, і інших людей, які змушені користуватися кріслами колісними, і напрацювати е, значить, е, типи рішень, які ми можемо застосувати для того, щоб зробити можливим і зручним користування е, своїми квартирами цих людей.
У місті по можливості ремонтуватимуть дороги у найкритичнішому стані, наприклад, проспект Відродження. Вже не вперше на аукціон виставили громадську вбиральню біля парку на проспекті Волі вісім Б.
Продається приміщення, які не мають великої комерційної цінності, і їхнє відновлення або збереження для громади дорожче, ніж гроші, які отримуються. Так, хочеться завжди більшого.
Депутати підтримали це рішення, попри окремі заяви депутатів, мовляв, комунальне майно продають у приватні руки за безцінь. Мер Луцька нагадав, є і чимало позитивних прикладів, що принесли прибутки громаді.
Ми, коли здали в оренду, ветеранська аптека на Грушевську один, скільки за квадратний метр? Скільки нам платять за квадратний метр? Більше тисячі гривень за квадратний метр платять.
Більше тисячі, так.
Такої ціни немає в Луцьку комерційної. Ви що, ви згадали про це? Що здано за рекордну суму в оренду? В районі Вересневого під аптеку, там взагалі, здається, тисяча чотириста гривень за квадрат і так далі.
Про Вереснево.
Тому позитивних прикладів Мало, але гроші ж вам платять за те, що ви бачили тільки негативні, тому ми ставимося до цього з розумінням.
Ухвалили і рішення про створення комунальної установи «Інститут розвитку міста» Луцької міської ради. Вона забезпечить сталий розвиток громади та сприятиме реалізації стратегії її розвитку.
Ми затвердили на позаминулій сесії стратегію розвитку міста Луцька до дві тисячі тридцятого року. Нам допомагали затвердити і зробити цю стратегію експерти Ради Європи. Ми напрацювали ґрунтовний великий документ, який дозволяє нам розуміти, що в, в такому курсі буде йти розвиватися наше місто. Але е, зрозуміло і по порадам е, експертів Ради Європи, і ми розуміємо, що така інституція, як Інститут розвитку міста, вона сьогодні необхідна для того, щоб далі допомагати і розвивати місто. Ми маємо багато прикладів європейських, українських, де такі інституції вже створені в дві тисячі дев'ятому, дві тисячі восьмому і таких роках. Тобто ми сьогодні відстаємо від цього.
Підтримають з міського бюджету і фермерів, виплачуватимуть дотації на домашню худобу, бо виплат з обласної казни буде недостатньо.
У нас по одній з статей витрат на утримання корів і на проведення ярмарків є економія коштів, а і виникла необхідність оплати іншої через те, що дотація з обласного бюджету, ну, зараз тепер це стало ясно, буде не в повному масштабі, а Луцька міська рада, прийнявши заявки від наших селян, зобов'язана їх оплатити, що й зробить тепер своїми коштами.
На сесії внесли зміни і до бюджету на цей рік. Зокрема, один мільйон гривень виділять для управління патрульної поліції у Волинській області для придбання дронів, екофло та старлінків. Нині зведений підрозділ працівників патрульної поліції на сході України виконує бойові завдання разом із зе ес у. Спрямують чотириста тисяч гривень для ремонту підлоги у Волинській обласній дитячо-юнацькій спортивній школі, де займається багато лучан. Виділять і чотириста вісімдесят тисяч гривень для Волинського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф для придбання засобів індивідуального захисту, касок та бронежилетів, аби працівники швидкої могли безпечно надавати допомогу потерпілим на місцях влучань і в разі надзвичайних ситуацій. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.